Упевнена перемога, а за нею одразу прикра поразка. Так найстарші вихованці Академії "Прометей" стартували у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі. Спершу червоно-білі на власному паркеті не дали ані шансу команді "Енергія" з Дніпра, обігравши її з відривом у понад шістдесят очок.
Ми грали дуже добре, е, пресингували по усьому майданчику, робили перехоплення, забирали підбирання, забивали багато. Е, У нас все виходило.
А далі на "Прометей" чекав суперник із Запоріжжя. Вихованці тамтешньої дитячо-юнацької спортивної школи номер дванадцять одразу почали грати на атаку, не даючи господарям набирати очки. Високий відрив за балами зберігався аж до останньої чверті матчу. Лише потім "Прометей" почав поступово наздоганяти опонента. Юні баскетболісти кажуть, часу виправити ситуацію у них тоді вже не залишилось.
Мы много мазали, мы много там проигрывали на подборах, но это из-за того, что у нас был сильный мандраж, и мы сильно переживали. Если бы мы в третьей четверти понимали, как с ним играть, мы б, я думаю, что либо встретились бы в овертайме, либо бы выиграли.
Натомість гравці із Запоріжжя відзначили, добре підготувались до матчу, тому й змогли оформити свою першу перемогу у новому сезоні юнацької ліги.
Было сложно идти в проходы, играть с ними и атаковать вообще. Под кольцом было сложно. Получались проходы у нас, и тактика одна у нас получалась более-менее.
Попри не зовсім вдалий старт, настрій у "Прометеї" бойовий, зазначив тренер команди Руслан Оріщук. Для перемоги не вистачило досвіду та двох основних гравців.
Наші два, два гравці захворіли, це основні гравці, це наш центровий, я б так сказав. Ми сьогодні е, хотіли бігти, бігти, але е, тільки, тільки в четвертій чверті хлопці зрозуміли, що я хотів від них. У нас е, тільки два хлопці дев'ятого року народження, всі інші десятого та й молодші.
Свої наступні матчі "Прометей" проведе двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять дев'ятого січня. Усі опоненти червоно-білих будуть з Дніпра. Це команди "Баса", "Титани" та "Енергія".